Коли мій син оголосив мені, що він надумав розлучатися, я була категорично проти. Та він мене не питав, а швидше поставив перед фактом. До першої невістки я любов'ю не палала, але маю визнати, що вона була хорошою дружиною для мого сина, от чого йому ще не вистачало. Причина знайшлася, це була Олена, нова пасія сина. «Мамо, якби ти знала, як я її люблю», – захоплено мені каже Сергій, так наче йому шістнадцять, а не всі тридцять. «Любиш, кажеш? А Оксана? Що тепер з нею буде, ти подумав?» Стала захищати я свою першу невістку. А що з нею може бути? Їй двадцять вісім років, дітей немає, вона ще зустріне своє щастя, а поки нехай поживе у своїх батьків, розклав усе по поличках Сергій. Мені все це було дивно чути. Я маю переконання, що сім'ю треба берегти, якщо вже створив, а не шукати собі пригод на здорову голову. А саме таке враження склалось у мене, коли я вперше побачила цю Олену. Я довго до неї придивлялася, бо не розуміла, що мій син в ній знайшов. Хоч би красунею була, то я б зрозуміла, а так? Та син тіль настільки нею захопився, що не помічав очевидних речей. А я відразу просікла, що цій дівиці потрібна лише від мого сина квартира. Не вздумай її в квартирі прописати, строго-настрого попередила я сина. Та я якось і не збирався, ми навіть про це ніколи й не говорили. Ти не хвилюйся, все добре буде, став заспокоювати мене син, але моя тривога лише наростала. Моя жіноча інтуїція мені підказувала, що ця Олена з моїм сином тільки через квартиру. Та Сергій цього або не помічав, або не хотів помічати. З Оксаною їх швидко розлучили, ні спільних дітей, ні спільного майна. Вона в село до своїх батьків повернулася, а Сергій відразу ж розписався з Оленою і в квартиру її привіз. Житло це моє, ми з чоловіком для сина купили, але про всяк випадок на мене оформили. Та Олена цього не знала, вона була переконана, що як тільки народить дитину, то Сергій відразу її з дитиною у себе в квартирі й пропише. Вона сама мені в цьому зізналась, коли ми з нею черговий раз щепилися. Я живу сама, бо ж чоловіка мого не стало ще кілька років тому. І я вирішила вдати, що погано себе почуваю. На якийсь час мені треба переїхати до сина, щоб він мене доглянув. Олена вдала, що зраділа. Як добре, мамо, що ви тепер з нами житимете. Я народжу дитину, навіть в декрет не буду йти. А навіщо, якщо є бабуся? А я відразу на роботу вийду, стала планувати Олена. Не збираюся з вашими дітьми сидіти, відразу я її попередила. От за мною догляд потрібен. Треба буде для початку зі мною на кілька разів в поліклініку піти, кажу. Бачу, радість з обличчя Олени стала зникати. Їй явно не сподобалась перспектива доглядати немічну свекруху, від якої ніякої користі. І ще, я забула тобі сказати, Оленко, що ця квартира моя, і я живу у себе, а не у вас, уточнила я. Ця інформація зовсім збила з пантелику мою невістку. Вона відразу попросила Сергія, щоб той їй усе пояснив. Ти ж казав, що квартира твоя, накинулась на нього з розпитуванням Олена.
Я від своїх слів не відмовляюся, квартира ця моя. Але ж вона записана на твою маму. Це чиста формальність, пояснює. Мама ж нас не виганяє, дозволяє жити і робити все на свій смак. Нічого в чужій квартирі я робити не буду, заявила Олена. Сергій, здається, і сам вже почав щось розуміти, бо коли Олена демонстративно почала збирати свої речі, він не став її зупиняти. Невістка сама подала на розлучення, що лише зайвий раз свідчило, що я була права, їй був потрібен не мій син, а його квартира. Тепер я просто мрію, щоб син знову зійшовся з першою дружиною, бо я вже й сама зрозуміла, яка вона хороша була. До речі, я дізнавалась, Оксана поки що нікого собі не знайшла. Може, вони ще помиряться? Як гадаєте?